Працівники управління боротьби з наркозлочинністю спільно зі слідчим управлінням Головного управління Національної поліції в Черкаській області під процесуальним керівництвом Черкаської обласної прокуратури та за силової підтримки бійців спецпідрозділу знешкодили групу наркозбувачів, що діяла на території Черкаського району.
Національна поліція, відкриваємо двері, або будемо ламати. Відкривай двері! Бистренько! Ламаємо?
Лідером потужної схеми виявився двадцятисемирічний житель Черкас. Він налагодив постачання, розповсюдження та збут наркотиків через чат в одному з месенджерів. Також він підібрав чоловіків віком від двадцяти трьох до сорока років та тридцятидев'ятирічну жінку, які спеціалізувалися на закладках та розповсюдженні наркотиків безпосередньо з рук в руки. За результатами оперативно-розшукової роботи поліцейські провели масштабну спецоперацію, під час якої одночасно обшукали дванадцять об'єктів – житлові будинки фігурантів та їхній транспорт. У результаті слідчих дій вилучено значну кількість речових доказів, отримані злочинним шляхом гроші, близько трьох кілограмів наркотичного засобу канабіс, двох кілограмів особливо небезпечної психотропної речовини мефедрон та понад вісімдесят пігулок екстазі, а також один кілограм психотропної речовини з амфетаміном та інші речові докази їх злочинної діяльності. Орієнтовна вартість вилучених наркотиків – понад півтора мільйона гривень. Трьох фігурантів затримали відповідно до статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Їм оголошено про підозру. Суд обрав чотирьом учасникам запобіжні заходи тримання під вартою без права внесення застави, а п'ятому фігуранту – тримання під вартою з правом внесення застави. Підозрюваним загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.